Всесвітня любов до кексу продиктована його доступністю і відносною дешевизною. Якщо додати до цього ще й чудовий смак, зовсім не дивно, чому кекси визнали у всьому світі. Багато народів внесли в загальну рецептуру кексу свою родзинку, завдяки чому це частування відрізняється різноманітністю начинок з цукатами, шоколадом, фруктами, міксом прянощів. Спиртне діє як розпушувач і як консервант. Використовують білий, темний ром, лімончелло, єгермейстер, бехерівку, коньяк. Використовують коричневий цукор, гречаний мед, миндальне борошно. З'єднати в сотейнику апельсиновий сік, корицю, гвоздику та сухофрукти. Вершкове масло кімнатної температури збиваємо до біла. Змішуємо розпушувач з борошном. В вершкове масло додаємо цукор, по одному додаємо яйця. Додаємо борошно з розпушувачем та перемішуємо. З настояних сухофруктів витягти гвоздику та корицю та змішати з тістом. Викладаємо тісто у форму. Ставимо у духову шафу та випікаємо при температурі сто п'ятдесят градусів вісімдесят хвилин. Гарячий кекс просочуємо холодним сиропом від сухофруктів. Для декору готуємо карамелізований апельсин. Охолоджений кекс поливаємо розтопленим білим шоколадом. Наразі скуштуємо. Нотки кориці, гвоздики, апельсину, вершкового масла. Дуже смачно. Спробуйте приготувати, вам сподобається.